Ми хочемо пофарбувати якісь стіни, наприклад, у текстуру, яку спеціально створено. Завчасно треба собі налаштувати, зберегти текстуру, яка називається безшовна, ну, відповідно по ключовому слову. Наприклад, безшовна текстура з шпалери. От я собі знайшла така, в принципі, невеликого розширення, ну, середнього. Так? Ну, там можна налаштовувати фільтри, собі підберемо. Основний принцип, щоб вона була безшовна. Це принцип полягає в тому, що коло ось тут половинка, і воно тут завершується. Так само ось тут крок завершується, ось тут мало би бути коло. Це є принцип безшовності. Прописуємо безшовна текстура і чого потрібно, або деревини, або ще чогось там. І пильнуємо, щоб все ж таки вона була безшовна і без водяних знаків. Далі маємо створити нову текстуру. Заходимо на параметри, атрибути елемента поверхні і створюємо нову ось тут. Новий, ні, це нова на основі дубліката, і виберемо собі таку текстуру, яка була би нам найбільш подібна до того, що треба. Може бути як стеля, може бути облицювання стін, наприклад, облицювання світлий. Пишемо ОК. Це основа. Ну, тут це не зовсім підходить, видалити. Напевно, стеля ліпше все ж таки виберемо за основу ось отут на основі дубліката. Стеля або оздоблення стін, облицювання вже було, фарба. Може бути фарба, але більше, щоб не матова, титанова, вона принаймні без відблиску. Пишемо ОК на основі білої фарби, так, маємо додати картинку. Можна її додати у основному ядрі, але там треба буде один нюансик. Текстура. Тут написано, що не вибрано жодне зображення. Вибираємо, натискаємо на ось таку папку і можна вибирати з ArchiCAD щось там, допустимо. Але можна нажати «Додати». Ось отут, власне, додати і шукаємо з браузера те, що потрібно, зокрема, ось ця картинка. У мене був такий випадок, коли картинка не зчитувалась, тому навмисно я вибирала не дуже якісно. Але це було досить давно, ймовірно, що зараз може бути таке, що більш якісніша картинка теж зчитається. Зараз я взяла оцей малюнок і я бачу, що він вже в буфері, тобто ArchiCAD його підтримує. Пишу ОК.
І тепер оцей взірець, оцей, що завантажений, у мене є розподілений на відстань метр на метр. Перед тим, як його застосувати, я все ж таки перейду на цей інвейр. І тут просто це важливий крок, тому що цей інвейр буде відповідати за візуалізацію. І ось тут треба перейти, вірніше, тут має бути так, а тут зіставити налаштування і вибрати, оновити налаштування цей інвер із базових налаштувань. І тепер вже нарешті ми можемо побачити, що картинка наша зчитується. Натискаємо ОК. Важливий момент. Напишемо один шпалери. Один шпалери. Одиничку ви вже, думаю, знаєте, чому надаємо. Ну і шпалери, очевидно ж, теж. Вибираємо стіну, вибираємо модель. Я спробую оцю поверхню і натискаємо один шпалери. Окей, ось, вгадала правильно, вона є ось тут, це 3D прив'язочка, так. Якби я не вгадала, треба б було перекинути. Я хочу ще показати один цікавий момент, знову ж таки, з яким ви можете зустрітися в процесі. Зокрема, наприклад, якщо це одна стіна йде, ось оця довга така стіна, нам треба буде перефарбувати лише, покрити шпалерами лише оцю частинку. То ми маємо цю стіну довго розділити на потрібні для нас частини, тобто, зокрема, оцю виділити. Я вибираю стіну, вибираю сокиру і розрізаю, інакше не вийде, тому що стіна суцільна і, відповідно, ось вона вже мала би... Ага, давайте включимо тимчасово розгрупувати. Хоча, якщо в розгрупованому варіанті, тобто це може не той класичний варіант, але майте на увазі, якщо у нас така довга стіна, ми можемо її роз'єднати. Ось так. Тоді оця, допустимо, частина, якби вона була повністю, так належала би цьому приміщенню, а ця частина цьому. Так, тут в 3D зараз так само можна тепер вибрати у розгрупованому варіанті. Знову ж таки вибираємо одиничку шпалери. Окей. Ось, і знову вгадали. А якщо потрапляє на інший бік, то тоді треба увімкнути буде просто інший бік. Ось цей, наприклад, я його включаю, один шпалер, допустимо, якщо це не внутрішня, там, ну, внутрішні стіни, в принципі, вони будуть всі внутрішні. Оця, то там немає зовнішнього і внутрішнього. Тобто, за логікою ArchiCAD треба бути гнучким і шукати варіанти. Ось оцей, наприклад, Оця стіна, от вона є на декілька приміщень, так, але тут теж треба розгруповувати, ось, власне, розділити, бо якщо я тут захочу подати, наприклад, ці самі шпалери, а тут їх не треба, то я беру сокиру, ось так, і тепер можу фарбувати, покривати шпалерами цю частину, яка ще не покрита. Один шпалери, як це зручно, коли є одиничка, і все.